Зараз вода досить прохолодна, лише декілька градусів тепла. Отже, і проводки дуже повільні, паузи по дві, три, п'ять секунд, іноді доходить до десяти. А ось дивіться, течія тут велика. І мальок скрізь стоїть. А ось щойно клюнув на рачка, дивіться, в пащі повністю рачок. Такий теж гарний, прямо там з карча. На дворі хоч і немає сонця, але окуляри допомагають добре бачити карчі, дно, риб навіть видно, видно клювання риби, промахи видно. Зараз швидко їм і продовжу рибалити. Гарно так стоять дерева над річкою. Клас. Ось дивіться, яка звірюга взяла. Це найменше за сьогодні. Холостих клювань і сходів сьогодні значно більше, аніж впійманих риб. На жаль. Опа, ну дивіться, який клюнув. Вже я хотів додому збиратись і спочатку один просто клюнув і зійшов, а цей вчепився. Класний. Друзі, ось.